Так Роберт за снагу та отвагу королем Шотландії став. В Едінбургу, преславному місті, привселюдно корону прийняв. Урочиста отправа скінчилась. Вийшов з церкви король на майдан. Люд гукає: "Робертові слава! Хай живе він до віку, наш пан!" Коли се раптом стихло гукання, і весь люд мов чекає чого. З юрби виступив гурт невеликий, то обрані від люду всього. З них один наперед виступає. Короля він поклоном віта, поглядає навколо по людях і такую промову чита. За ласки Бога й народу, обраним наш королю, вітаєм тебе. Ми підданими влади твоєї признаємо охоче себе. Коли боронитимеш волю й самостійність народу свого, ми повік шанувати тебе будем і любити, як друга свого. Ти кликнеш на війну, ми зберемось під твою корогву всі гуртом. Ми готові послужити тобі і країні мечем і щитом. Та коли ти забудеш про справу честі й волі народу свого, схочеш іншії багатішії землі приєднати до панства свого, ми не підем тоді за тобою, щоб чужого добра здобувать. Нам у рідній країні не тісно, нам не треба в чужу мандрувать. Коли ти серед панських розкошів продаватимеш люд свій панам, ми самі боронити потрапим ті права, що належаться нам. А коли ти англійській короні віддаси панування твоє, знай, що в тую ганебну годину пропаде й панування твоє. Ми тебе королем увінчали, ми тебе й розвінчаєм сами. А коли проти нас ти повстанеш, проти тебе повстанемо ми. Дай нам, Боже, радіти до віку, що обрали тебе в королі. Хай цвіте при тобі та пишає вільна воля в шотландській землі. Дай нам, Боже, Роберт їм відмовив, буду знати, на що я іду. Дай нам, Боже, радіти до віку в щирій згоді й добрім ладу.